Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Малята, я хочу запросити вас на прогулянку до лісу. Погляньте, як гарно в лісі, які дерева вбрані в різнокольорове листячко. А хто це плаче біля ялиночки? Хто це? Та це ж лисеня. Лисеня, а чому ти плачеш?
Я ніс намисто для мами і загубив його.
Не плач, лисеня, ми з малятами тобі допоможемо. Малята, давайте допоможемо лисенятку та намалюємо намисто для його матусі. Малята, що це на картинці? Правильно, намисто. Намистинки у намисті круглі. Якої форми намистинки? Правильно, круглі, червоного та жовтого кольору. Малята, якого кольору намистинки? Правильно, червоні та жовті. А скільки намистинок у намисті? Правильно, багато. Всі намистинки нанизані на ниточку. Ось таке намисто ми зараз і намалюємо для мами нашого лисеня. Для цього нам потрібно палітра, фарба червоного і жовтого кольору, помпони, папір-заготовка з намальованою ниткою, клейонка. А зараз давайте трішечки пограємо нашими пальчиками. Пальчики вітаються. Доброго ранку! Пальчики стрибають по столі. Пальчики сховались в кулачок. Пальчики відпочивають. Відпочили наші пальчики, час ними попрацювати. Беремо помпон. Спочатку занурюємо у червону фарбу і ставимо відбиток на нашій ниточці. Ось з'явилася перша намистинка. Залишаємо між ними відстань, щоб можна туди вмістити намистинки жовтого кольору. Далі беремо помпон і занурюємо його в жовту фарбу. І ставимо відбиток. І отримаємо намистинку жовтого кольору.
Ось яке гарне намисто у нас вийшло.
Малята, мені дуже подобається намисто. Дякую вам за допомогу. До побачення!
До зустрічі, малята!